Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами знаходимося на солом'яному будинку, де поділимося з вами такою темою сьогоднішнього відео, як нанесення глиняної штукатурки за допомогою штукатурної станції. Зараз ми бачимо, у нас є солом'яні панелі, дерев'яні поверхні оброблені кварцевою ґрунтовкою, для того, щоб було краще щеплення глини із деревом. Далі буде нанесений обризг, потім нанесена сітка і вже буде нанесений шар штукатурки. Далі покажемо процес запуску та роботи зі штукатурною станцією та глиняною штукатуркою. Зараз ми вам покажемо, як виглядає будинок вже з вулиці. Він дуже такий цікавий, під черепицею. І ось така от солом'яна стінка у нас. Зараз ви бачите кремезних чоловіків, які якогось удава хочуть затягнути на козла. Козел не хоче цього, удав теж. Але в спритних руках Віктора удав все ж таки піддається, <laughs> бо в нього нема шансів. Так, ось бачите штукатурну станцію, в даному випадку це ПФТшна, якою будемо працювати. Вітя казав колись, що ця ж станція не потягне глину.
Густу не тягне.
Густу, кричить, не тяне, рідку тяне.
8 раз накидати вмісто одного.
Ну, не слухайте його.
Це слухайте.
<laughs> Він вас обманює. Поки хлопці налаштовуються, пройдемось. До речі, є який момент. Бачите, тут солома почорніла. Буквально декілька тижнів тому був такий сильний дощ, який йшов з гірської місцевості, що стіна повністю промокла. Лило таке, що просто жах. Це питання тому, навіщо в таких будинках робити вентильований фасад. Будь-який штукатурний фасад навряд чи витримає таку навалу води. Навіть якщо це буде там суперфасад, але питання в тому, скільки він може простояти. Тому краще все ж таки в солом'яних будинках ми наполягаємо робити вентильований фасад. Тому це зверніть увагу. Ось бачите, що відбувається. Хазяїн казав, що вода була всередині, тобто стіна, вже трохи підсохла, але в деяких місцях вона ще може бути волога. І оце солома потемніла буквально там за 2 тижні до цієї вологи.
Те, що вона темна, нічого страшного немає. Це вона не гнила. Просто за рахунок води пішло трошки окислення самого матеріалу. Страшного нічого немає. Поштукатуриться, буде все нормально. Зверніть увагу на покрівлю і на ті виліти, які є. Тут майже метр виступає дах для того, щоб захищати будинок від атмосферних опадів. Але все ж таки, ви бачите, панелі дуже високі, здається, 3,70, нестандартні. І от маємо такі от нюанси. Перейдемо вже до процесу штукатурки. Ну а далі буде цікавіше. Зараз запускаємо станцію. Спочатку промиваємо водою, даємо час, щоб прогрілась шнекова пара до робочої температури. Далі починаємо запуск. Даємо 800 грам води на кілограм і запускаємо. І потихеньку-потихеньку на короткому шланзі будемо запускатися. Да, знімаємо шланг, запускаємось без шланга. Все, хай йде вода.
Не йде. Бо я не виключив.
Так, щас, хай же.
О, пішло.
О. Все, хорош. Все, пішла жидка, ставимо шланг.
Ставимо шланга.
Поки на 800.
Треба починати скидати.
Ні, ну хай же суміш вийде. Зараз же ж вода ще со шлангу. Зараз вийде суміш, а потім потихеньку вже будеш скидати. О, пішла суміш. Скидай на 700. Потім на 600. Не спіши, не спіши, бо...
600.
Все, хай проробить трохи, хай, ну, викидає.
550.
Все.
500.
Ну 500 хай поки буде, він зараз виключить, стане на стіну.
Там все є.
Все, зараз у нас 500 води.
Ні, ну ще 50 можна скинути по вчорашньому.
Ні, він зараз станете на стіну, він потім уже скине. Щоб видно, от тебе зараз, грубо кажучи, одну минуту, воно поки все не вижене. От ви зараз на 600 в тебе, правильно?
У мене ніколи все не вижене, бо воно буде завжди відкрите.
Приблизно, скільки зараз води стоїть?
500.
500. Зараз ставиш 500, починає працювати, далі вже скидаєш потихеньку на... Скільки у нас було тоді? 400, 500, 400, 450.
550. 450. 450. 450.
Все, скидай на 450.
О, це воно.
Ну все, ось 450 грам на кілограм, то що треба. Зараз робимо перший шар, який називається набризк. Він робиться для того, щоб наступний шар добре прилягав і мав добру адгезію. Після цього шару будуть виставлені маяки, і після вже буде проведений весь процес штукатурки. І так, ми вже запустили штукатурну станцію. Все добре працює. Ось подивіться, суміш лягає гарно. І повторюємося, це навіть не штукатурка Глінко МП, це звичайна базова штукатурка Глінко Бейс. Але нею також можна кидати штукатурною станцією. Це зараз ми наносимо перший шар, який називається обризк. Він слугує як ґрунтовочний для того, щоб далі шар штукатурки мав гарну адгезію до основи. Вам все зрозуміло? Молодці! Слідкуйте за нами. Зверніть увагу, шланги на машинки повинні бути максимально розтягнуті, щоб було менше перегибів. Ось бачите, зараз пішло кільце. Оце вже буде проблема, тому що суміш буде в цьому місці пригальмовуватися і може бути нюанс. Тому краще все вирівнювати. За цим треба слідкувати, щоб не було перегибів. Звертаємо вашу увагу, що при машинному нанесенні глиняної штукатурки не треба втирати суміш в саму солом'яну панель. Зараз за рахунок того, що суміш подається під тиском, вона дуже гарно входить у всі пори і дає оцю поверхню, так би мовити, да, ну, фактурну, для того, щоб слідуючий шар гарно прилягав. Якби ми працювали в ручному режимі, то тоді треба було б робити дуже рідким перший шар і втирати його шпателями в солому. Бо при ручному нанесенні просто фізично глина не прилипає до соломи, бо вона амортизує. Оце такий нюанс також є. Тому при машинному нанесенні трохи простіше і менше операцій.
Ось зверніть увагу, коли було ручне нанесення, спочатку було зроблений обріз, а потім уже шпателями було втерто суміш в солому. Ось вона так виглядає. Коли механічно наносимо, цього робити не треба. Тут було зроблено таким чином, тому що коли у хлопців залишається суміш після машинки при запуску, вони просто використовують її повторно на стіни. Тому суміш не пропадає і мінімальний розхід матеріалу взагалом. Це робиться для того, щоб потім при нанесенні суміш мала гарну адгезію до основи. Зверніть увагу, вчора ввечері була нанесена штукатурка. Зараз на цегляних стінах можете бачити, вона вже майже попідсихала. Ось був також зроблений перший шар обріз. По цегляним стінам можна цього не робити, можна зразу працювати машинним способом, якщо будуть вже стояти маяки. Ну, поки було там налаштування машини, от попробували отаким чином. Ось вона вже підхватилася. На соломі вона ще волога, тому що солома вологу не забирає і довше сохне. Огороджуючі стіни зроблені із солом'яних панелей компанії Lighthouse Building. Пройдемось трішки по самому об'єкту і подивимось, як він виглядає. Стіни зсередини викладені із керамічної цегли. Далі була зроблена електрична проводка. Зверніть увагу по підготовці стін. Ось ми бачимо перемички, які були бетонні, їх обробили кварцевою ґрунтовкою та нанесли перехідний шар з цементно-вапняної штукатурки під гребінку, для того, щоб глиняна штукатурка мала кращу адгезію. Далі пройдемося просто по будинку, подивимося, як він виглядає. Тут буде кухня для гостей. Ось тут буде кухня робоча, так би мовити, хазяйська. Ось ви бачите панелі, тут вони ще не оброблені. Зверніть увагу, як зроблена електрика, тобто всі кабеля проведені в гофрі, закріплені коробки за допомогою гіпса. Ну, можна було зробити закладну, але це вже нюанси. Далі більшість всієї проводки йде понизу.
по підлозі. Це зроблено для того, щоб максимально зробити, щоб менше було самої електрики в солом'яних стінах. Тому що все буває, і електрика може зробити деякі проблеми, тому стараємося в таких будинках робити по мінімуму електрики в самих солом'яних стінах. Далі пройдемося по будинку. Ось ще одна кімната. Тут вже було нанесено перший шар на солом'яну стіну. Далі буде набита композитна сітка і вже виставлені маяки і поштукатурено в рівень. Будинок буде мати опалення електричне, електрична підлога, ніяких радіаторів не буде. Ну, можливо, буде ще пічка, але це ще під питанням. Це ось такий коридорчик і дві спальні. До речі, зверніть увагу, тут є такий цікавий утеплювач ляний. Ось отакий ляний утеплювач, який буде вкладений в перекриття. Перекриття буде зашито дошкою і вже такий ось екоутеплювач, дуже комфортний такий, дуже теплий і екологічний. Він буде працювати у нас замість мінвати. Це ще одна кімната, де стіни з соломи, а тут вже стіни з цегли. Навіщо цегляні стіни в будинках соломи? Це робиться для того, щоб будинок набирав термальну масу. Тому що якщо повністю все буде з соломи, буде недостатньо термальної маси, і будинок буде потребувати небагато енергії для опалення, але буде швидко вихолоняти. Тому всі внутрішні стіни робляться із якогось важкого матеріалу. Ну, в даному випадку з цегли. Можна використовувати цеглу сирець, це буде навіть краще. Вона буде набирати тепло, регулювати вологість, і за рахунок цього будинок буде дуже комфортний. Зараз ви бачите, це буде санвузол. До речі, зараз пройдемося, ми вже в багатьох відео своїх розповідали, як облаштовувати санвузли, але треба буде ще раз нагадати. Ось зверніть увагу, у нас є солом'яна стіна. Душова кабінка, наприклад, у нас буде ось тут. Як зробити так, щоб захистити солом'яну стіну від вологи? Спочатку вона штукатуриться обов'язково глиняною штукатуркою. Далі, якщо тут буде волога зона, Нашивається металевий профіль, зашивається листовим матеріалом, наприклад, гіпсокартоном з воздушною прослойкою, для того, щоб вирівняти тепловий режим між стіною та самим приміщенням. І робляться вентиляційні решітки, наприклад, ось тут і уверху стіни, для того, щоб був повітряний обмін між цією буферною зоною та самою кімнатою і стіною. Якщо цього не зробити, то тоді точка роси зміщається ближче до внутрішньої стіни, що дає промерзання самої стіни, ну, самого матеріалу. Краще цього не робити, тому обов'язково використовувати цю буферну зону із вентиляцією. Ще додатково можна зробити вентиляцію на теплий період року повністю на вулицю. Включили вентилятор, він собі працює, видуває всю вологу, яка може тут накопичуватися. Далі складеться там плитка чи штукатурка і так далі. Це отакі от нюанси по ванним кімнатам. Бо дуже часто людей такі питання виникають, не знають, що з цим робити. І так повторимося ще раз, як запускається штукатурна станція на глиняній штукатурці. Перше. Обов'язковим фактором є дуже короткий шланг, тобто не більше там 10 метрів. Це дуже важливо. Шланг максимально вирівняти. Спочатку запускається водою десь приблизно на 800 мл води на кілограм. Вода проходить через шлангу. Далі запускаємо подачу. Суміш іде жидка, потім вона виходить і потихеньку прикручуємо суміш до там 600, і робоча подача води це 450. Звертаємо увагу, що шнекову пару перед запуском обов'язково треба викрутити, обробити спеціальною змазкою, поставити і потім запускатися. Тому що якщо ви навіть зробите це на наступний день після робочої навіть промивки, може бути нюанс, може машинка зупинитися. Тому зверніть на це увагу, і якщо будуть питання по пуску машинки, можете звертатися. З вами була компанія Глінко. Сьогоднішня тема, повторимось, було нанесення глиняної штукатурки Б за допомогою штукатурної станції.